Сьогодні в випуску «Час пік». Працевлаштування В П О в Хусті презентували результати масштабних досліджень.
Наразі йде тенденція до поступового розселення людей на околицях міст, оскільки це і дешевше, і по багатьом причинам це прийнятніше для них.
Вина срібної землі двадцять двадцять три. На Ужгородщині визначили переможців першого професійного конкурсу малих виноробів.
Сімейні традиції. Я хочу, що е, показати, що Закарпаття найлучше.
Сонячна небезпека. Як вберегтися від пекельного сонця та не отримати сонячний удар.
Це може бути слабкість, запаморочення, блювання може бути і втрата свідомості.
Тячівські рятувальники деблокували травмовану у Д Т П жінку. До рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на автошляху Мукачево-Рогатин між містом Тячів та селом Бедевля. За попередніми даними, водійка автомобіля «Фіат» не впоралась з керуванням, з'їхала в кювет та допустила зіткнення з деревом, в той час, коли всередині знаходилось ще двоє пасажирів. Внаслідок зіткнення водійку дев'яносто сьомого року народження затисло в салоні транспортного засобу. Прибувши на місце пригоди, тячівські рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували постраждалу та передали її до рук працівників екстреної медичної допомоги. Рятувальники ліквідували пожежу на території підприємства з розливу мінеральної води. Повідомлення про пожежу ес ем те Вишково Хустського району надійшло до рятувальників сьогодні близько шостої години ранку. Тут зайнялося складське приміщення на площі близько тисячі двохсот квадратних метрів. На місці працювали дев'ять одиниць техніки та тридцять шість чоловік особового складу від оперативно-рятувальної служби. О дев'ятій тридцять надзвичайники пожежу ліквідували. На А З С Закарпаття перевіряють якість пального. За дорученням голови О В А Віктора Микити робоча група провела збір інформації щодо реалізації нафтопродуктів на території області, зокрема й можливого факту потрапляння неякісного пального на А З С. За результатами засідання робочої групи вирішили здійснити відбір палива для проведення лабораторних випробувань на відповідність вимогам чинних нормативних документів. У межах цих заходів уже відібрали п'ять зразків палива на трьох автозаправних станціях. Про результати експертизи буде повідомлено додатково.
Результати масштабного дослідження ринку праці презентували у Хусті. Представництво МОМ в Україні спільно з Закарпатською О В А та Центром зайнятості провели комплексне дослідження у напрямках роботи релокованого бізнесу, офіційного працевлаштування В П О та шляхів поповнення місцевих бюджетів за рахунок податків.
Закарпатська обласна військова адміністрація на її замовлення За кошти уряду Канади науковцями було проведене, я би сказав, наймасштабніше в жодній області України дослідження, як нам усім працювати спільно.
Відтак, під час круглого столу учасники спільно з благодійними організаціями та представниками громад обговорили ситуацію із працевлаштуванням В П О та активні шляхи вирішення проблем. За словами представників проекту, з початком війни в Україні тисячі українців переїхали на Закарпаття, а сотні залишилися без роботи. Саме тому ситуація із працевлаштуванням у області стала складною.
Дуже велика кількість серед В П О – це люди, які або тимчасово не працюють, або безробітні, але шукають роботу, або безробітні, які не шукають роботу. Загалом це більше третини людей, вони тимчасово з тих чи інших причин не працюють. І ще один аспект, на який варто звернути увагу, це прагнення людей щодо працевлаштування. Знизу, ну, у нижньому лівому куті екрану бачите сектори, в яких В П О висловили бажання працевлаштуватися. Найбільше це торгівля та послуги.
сорок осіб збирали цю інформацію в планшети. Вона щоденно поступала в аналітичний центр онлайн, де оброблялася. На підставі цієї зібраної інформації, оброблених чотири з половиною тисяч інтерв'ю, які були зібрані, вони чітко розділялися на місцеве населення і на внутрішньо переміщених осіб. Сиділи фахівці-соціологи, доценти, професори і робили аналітику із залученням експертів з Києва, міжнародних експертів. У нас навіть в Шотландії працював експерт-аналітик, соціолог. І були зроблені відповідно ці рекомендації. Тут ми представляємо широкому загалу тільки основні питання, які називаються картування проблем. Але дуже багато специфічної інформації було підготовлено саме для обласної військової адміністрації і для відповідних виконавчих органів.
У свою чергу представники громадських та благодійних організацій зазначили про проблеми, з якими стикаються переселенці під час влаштування на роботу у місті Хуст. Також висловили свою думку щодо врегулювання ситуації із працевлаштуванням В П О.
За два-три дні ми проведемо аналітику, хто який фахівець. Це взагалі не, ну, я вважаю, це ніякої проблеми. Якщо є грамотний адміністратор, який цим питанням займається, все. Так ми точно так збираємо по дітям, у нас віддільно є діти-інваліди, і ді- мами, е, там, ну, ну, то есть, я думаю, кожен фонд може це зробити на своєму рівні. І тоді ми будемо на слідуючому круглому столі вам казати, у нас не вистачає, наприклад, да, гінекологів.
Ну, точніше, не хватає, у нас є, наприклад, там десять гінекологів в Хустському районі. Надо нам.
Давайте їм знайдемо роботу.
Да, давайте людям знайдемо роботу.
У Закарпатському центрі зайнятості нині активно допомагають переселенцям у пошуках роботи. Наразі у області працює близько трьох тисяч В П О. За словами Юрія Фущича, наразі триває вивчення потреби бізнесу та ринок праці.
Ми сьогодні не працюємо з цим так. Практично сьогодні служба зайнятості повністю змінила свою роботу. Ми йдемо в громади, ми йдемо в конкретні підприємства, вивчаємо потреби бізнесу і вивчаємо можливості села. І спільно із головами громад, я би сказав, навіть не з головами громад, а спільно з старостами сіл і з активом, з громадськими організаціями перенавчаємо, вчимо, щоб люди йшли працювати. Програм дуже багато. Я не можу вам не сказати про програму, наприклад, перенавчання, бо людина має бути сьогодні, щоб її праця – це як товар. Чим вона більше вміє, чим її більша продуктивність, тим вона більше коштує.
В підсумку після продуктивного обговорення учасники зустрічі визначили спільні шляхи для інтеграції В П О, пошуки для них робочих місць та допомоги для адаптації та комфортного проживання на Закарпатті.
Закарпатська обласна дитяча лікарня отримала від Угорщини сорок п'ять комп'ютерів. Пакет допомоги для цифровізації і осучаснення лікарні надано за сприяння уряду Угорщини, зокрема за підтримки заступника міністра ем зе ес Угорщини Модяра Левенте та Товариства угорської культури Закарпаття. За словами голови Закарпатської облради Володимира Чубірка, у інформаційному просторі України є багато різних публікацій про Угорщину, але є факти. Сьогоднішня допомога у стислий термін – один із фактів справжньої підтримки. Буквально два місяці тому озвучили перед паном Левенте про таку потребу. І зараз маємо результат. Таким чином нам вдалося вирішити питання діджиталізації у нашому комунальному закладі. сто п'ятдесят дев'ять закарпатських школярів пройшли навчання у другій літній школі з математики та інформатики, а також літньому університеті. Ініціатором заходу виступили Департамент освіти й науки, молоді і спорту Закарпатської О В А, Ужгородський національний університет, а ідею допомогли організувати Ужгородський науковий ліцей та ай ті-компанія. сто двадцять шість учнів сьомих-дев'ятих класів взяли участь у літній школі з математики та інформатики, тридцять троє старшокласників в літньому університеті. Це діти з усіх закарпатських територіальних громад, а також вимушено переселені українці, які проживають в області та навчаються в місцевих школах. Протягом двох тижнів діти мали насичену програму. З ними проводили заняття кращі педагоги з математики та інформатики УЖНУ і ліцею. Вони займалися спортом, мали цікаве дозвілля, а також екскурсії музеями.
З кожним літнім днем температура повітря збільшується, а сонячні промені стають дедалі теплішими. Липень та серпень вважають найбільш спекотними та водночас небезпечними місяцями. Чи не всі бажають проводити спекотні дні не вдома, тож виходять прогулятися на вулицю чи відпочивають на пляжах. Проте тривале перебування на відкритому сонці може неабияк зашкодити здоров'ю. Багатьом любителям спекотного відпочинку знайомі сонячні удари.
Сонячні удари виникають тоді, коли люди знаходяться весь час на відкритому сонці з непокритими головами. Найчастіше це характерно для дітей, людей похилого віку, тому що компенсаторні механізми організму не такі, як в інших, і у них це виникає швидко. Сонячні удари характеризуються тим, що іде зневоднення організму, і людина втрачає електроліти і воду з потом, також через дихання і шкірою. І поповнювати ці потреби потрібно. Коли не поповнюється, то виникає у нас сонячний удар.
Як зазначають медики, не варто нехтувати своїм здоров'ям, адже наслідки отримання сонячного удару можуть бути серйозними. Ужгородці запевняють, знають, як вберегтися.
Не ходити на дуже пекуче сонце, користуватися капелюхами, кепочками і все. І бажано би, коли час пік, це в обідній період, сидіти в холодочку.
Ну, перше, потрібно, якщо ми на відкритому сонці, потрібно мати головні убори, мати біля себе водичку, просто без цукру, не газовану. Ну, бажано зранку, ну, якщо я так знаю, на відкритому сонці, на прямому сонці, то зранку бажано з дев'ятої до одинадцятої. Е, пік, сонячний пік припадає в обід. І рекомендовано після обіду десь з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Потрібно лягти відпочити, на, на, поставити холодний компрес, пити багато води.
Не знаходитися на відкритому сонці. Якщо навіть загорати, то бажано це робити або в ранішні, або вечірні часи, коли сонце не таке активне, також необхідно в тіні знаходитися, коли активне сонце, а бажано взагалі в обід вдома сидіти.
Потрібно багато вживати води, потрібно на сонці носити панамки або кепки для того, щоб не було сонячного удару. І, в принципі, бажано бути на вулиці до одинадцятої ранку або після п'ятої вечора.
Медики радять не перебувати на сонці вдень з одинадцятої до п'ятнадцятої години, виходити на вулицю лише в головних уборах та дотримуватися водного балансу. В випадку, якщо все ж таки відчуваєте погіршення самопочуття, запаморочення в голові, нудоту, слабкість або ж підвищення температури, варто робити наступне.
Звичайно, нам потрібно охолодити організм. Це ми п'ємо маленькими порціями водичку, холодну бажано, і першим ділом прибираємо людину із прямого сонячного пром-, прямих сонячних променів. У тіньочок знімаємо одежу, якщо людина одягнута, і е, даємо воду, холодну воду, але дуже добре пити мінеральну воду, не газовану, тому що з потом, як я казала, втрачаються електроліти. Людина може спочатку не відчувати симптоми, прийшовши додому, е, це може бути слабкість, е, запаморочення, блювання може бути і втрата свідомості. Тому, коли відчуваються такі симптоми, то обов'язково треба звернутися до лікаря.
Також медики наголошують, якщо у вас з'явилися симптоми сонячного удару і з часом відчувається погіршення самопочуття, негайно звертайтеся за кваліфікованою допомогою до спеціалістів. У найбільшій зоні ризику діти, пенсіонери, люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної та ендокринної системи, люди з надмірною вагою та ті, хто курить і зловживає алкоголем.
На кордоні зі Словаччиною затримали десять правопорушників. У двох випадках правопорушники рухалися групами, інші намагалися перетнути кордон самостійно. П'ятірку правопорушників виявили у районі села Паладь-Комарівці Ужгородського району за сімсот метрів від держрубежу. Інших трьох затримали поблизу села Оноківці. Двоє жителі Сумщини та Чернігівщини прямували до кордону разом, третій закарпатець рухався самостійно. Ще одного жителя Чернігівщини затримали неподалік села Забрідь Ужгородського району. Останнього з правопорушників виявив у ході перевірки маршрутного таксі прикордонний наряд відділу Стужиця. Усіх затриманих буде притягнуто до відповідальності у відповідності до українського законодавства. Впродовж останніх чотирьох діб патрульні виявили чотирьох осіб, ймовірно, із наркотиками. Чотирьох громадян, які мали з собою, ймовірно, наркотичні речовини, виявили патрульні поліцейські впродовж попередніх днів в Ужгороді. Усі громадяни або підозріло себе поводили, або були у орієнтуванні. У більшості з випадків виявлені речовини були зеленого кольору, рослинного походження, зовні схожі на марихуану. У всіх випадках на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. На Закарпатті прикордонникам довелось за допомогою болгарки діставати приховані сигарети. Понад дві тисячі пачок сигарет дістали зі сховків у легковику громадянки України прикордонники Мукачівського загону спільно з працівниками митниці. Потай перемістити через українсько-румунський кордон тютюнові вироби намагалась жителька Закарпаття у пункті пропуску Дякова. тридцятичотирирічна українка перед виїздом за кордон спакувала у конструктивні порожнини в задніх крилах та порогах свого «Пежо» дві тисячі сто двадцять пачок сигарет. Сигарети та транспортний засіб у Закарпатки вилучили.
Перший дегустаційний конкурс малих виноробств «Вина срібної землі двадцять двадцять три» пройшов на Ужгородщині. тридцять виноробів з усієї області надали близько сто п'ятдесят зразків, які оцінювали фахове журі.
Проведення першого професійного, можемо так казати, винного конкурсу на теренах нашої області серед місцевих виноробів є чимось, на нашу думку, унікальним і пов'язано з тим, що з цього моменту виноробство на території Закарпатської області буде мати новий поштовх щодо до розвитку. Сьогодні з'явилося на наших теренах багато вже достойних виноробів, які можуть достойно представляти регіон.
Професійні дегустатори визначали переможців в п'яти номінаціях: ігристі вина, сухі білі вина, сухі рожеві вина, сухі червоні вина та солодкі вина. Також учасники голосували в номінації «Вино глядацьких симпатій». Як зазначає голова громадської спілки Асоціації виноградарів та виноробів України Володимир Печко, подібні конкурси важливі як для виноробів, так і для споживачів.
Такі заходи необхідні для того, щоб поновити попит і довіру до українського виноробства і познайомити наших молодих виноробів, які тільки з'являються, з споживачем. Споживач має знати своїх виноробів і має знати найкращі вина Закарпатської області. Для того і проводяться спочатку дегустації, а потім знайомство споживача з виноробами. Тому що сам винороб має розуміти свої помилки у технологіях або навпаки, в чому покращитися йому потрібно, щоб удосконалитися, розумієте? І для цього і проводяться дегустації подібні.
Захід проводили відповідно до правил міжнародних конкурсів з використанням спеціалізованої дегустаційної програми англійської компанії Gustos Live, побудованої на технології блокчейн, яка унеможливлює фальсифікацію оцінок. Тож, як запевняють учасники, вони впевнені, що краще вино визначали за смаком та якістю.
Я дуже молодий винороб. Моя історія налічує лише декілька років, тобто до десяти років. Це для винограда нічого. Но мені дуже подобається це, я знайшов себе. І такі події, як сьогодні тут, мотивують мене, і це дуже добре. Сорти небагато, це шість сортових вин ми вирощуємо. Це Каберне Савіньйон, Гібернал, Цвайгельт знаменитий такий у нашому регіоні, достатньо його мало, і Трамінер.
Моя философия, что э, мне нужно представить и показать, что э, Берегивский, э, Берегивское вино, вина э, на- э, лучших, э, один из лучших не только в Закарпатье и Украине, и Украине, а в мире тоже. У нас есть э, Бакатор, э, фур, э, Серемский зеленый и э, венгерские сорта. И тоже есть э, э, Мирные сорта, э, Cabernet Sauvignon и Merlot. Э, я думаю, что на, лучше, наилучший э, Бакатори, Серемский, зеленый у нас и Хашлевелю. Э, в конкурсе э, тоже был Хашлевелю.
На заході до учасників по відеозв'язку звернувся голова Закарпатської О В А Віктор Микита, який з робочим візитом перебуває на Херсонщині. Очільник області подякував організаторам та побажав учасникам розвивати галузь виноробства й надалі.
Дуже важливо сьогодні проводити такі заходи, важливо працювати з нашими виноробами і допомагати їм виходити на високий рівень. Я дякую саме журі, яке долучилося до цього заходу. Я надію, що воно буде справедливим, оцінить всі наші виноробні вироби достойно, і я впевнений, що вони є всі переможці. Тому бажаю всім успіху, бажаю вам провед... гарного проведення заходу. Привіт ще раз з Херсонщини від хлопців. Гарного вечора! Слава Україні!
Конкурс «Вина срібної землі» – чудова можливість не лише визначити кращих малих виноробів області, а й популяризувати локальних виробників, розвивати шляхи подальшої реалізації продукту та розробити винну карту Закарпаття. Як зазначає голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, важливо максимально використовувати винний потенціал області для посилення економіки краю.
Закарпаття – це регіон, де вирощується виноград і робиться вино. І регіон, який є не, не є ще популярним навіть в Україні. І дуже важливо саме ці конкурси, де ми можемо визначити якість нашого вина. Важливо був закон, який попередньо прийняли, це дало можливість фермерам піти вперед і конкурувати з великими мегакомпаніями. І попри війну, вино – це все рівно економіка, це робочі місця, це землі, які не захаращені, ростуть виноградники. І дуже важливо, щоб ці конкурси були стабільні щороку, тому що важливо, щоб винороби до них готувалися, і важливо, щоб всі знали про закарпатське вино і популяризували його. Тут є багато іноземців, я їх бачив, вітаюся з ними. І дуже важливо, щоб це дійсно мало зміст, і наша економіка побудована була в нашому регіоні, в тому числі і на виноробстві.
За результатами конкурсу визначили переможців в усіх номінаціях. Відтак, першість серед сухих білих вин здобуло фермерське господарство «Теруар» та «Карло Шош». Фермерське господарство «Теруар» також перемогло у номінаціях «Сухі рожеві вина» та «Сухі червоні вина». Карло Шош також зайняв переможну позицію серед сухих червоних вин. Натомість солодкі вина виявились найкращими у винороба із Мукачівщини Руслана Ороса.